В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 3 червня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних у всьому світі українців, як письменник-полеміст Іван Вишенський, сліпий кобзар Федір Холодний, геолог та географ Павло Тутковський, актор Костянтин Степанков та футболіст Сергій Ребров. Саме цього дня 1785 року в Лондоні вперше випробували парашут, а 1980 року у Сполучених Штатах Америки помилково оголосили ядерну тривогу, і світ 10 хвилин був на межі ядерної війни. А у католиків сьогодні свято Пресвятого Серця Ісуса. Обласне телебачення продовжує благодійну громадську акцію збору коштів для трирічного Максима Рослика із Черняхівського району. Лікарі обіцяють повернути йому слух, однак для цього потрібні чималі кошти. Частину з них було зібрано під час нашого телемарафону позавчора. До потрібної суми залишається небагато. Гроші на допомогу хлопчику можна перерахувати на банківську карточку його мами Олени Миколаївни у Приватбанку. Номер картки 41 49 49 78 41 84 08 14. І упродовж дитячої теми справжньою дитячою феєрією стало на Житомирщині відзначення міжнародного захисту дітей. Далі розповідь про одну з неординарних подій.
Хто такий шоколатьє? Як темперувати шоколад, в якій країні ростуть какао-боби та чому їх потрібно витримувати 5 днів перед початком обробки? Таку пізнавальну інформацію для соціально незахищених дітей з Малина підготували працівники Львівської майстерні шоколаду.
Ось це м'якоть блідо-рожевого кольору, вона дуже солодка. А самі насінинки, вони дуже гіркі. І тому, щоб шоколад був солоденьким, вони проходять дуже великий шлях. Спочатку їх дістають і накривають, як я вже казала, пальмовим листочком. 5-6 днів вони там лежать під великою температурою, щоб втратити свою гіркоту. Потім їх обсмажують.
Щоб виготовляти шоколадні цукерки, потрібно не тільки бути у гарному настрої, а й чітко розуміти послідовність солодкого процесу. Надягнули ковпачки та фартушки, взяли у руки пензлики та почали творити власну шоколадну історію. Саме такі дитячі мирні спогади лишаються у згадках на все життя, переконують організатори свята.
В нашій кав'ярні завжди існує така традиція. Соціальні проекти ми беремо на себе деякі, і тому просто ці дітки Позбавлені батьківського піклування. І, власне, таке свято подарувати їм сьогодні, напевне, наша місія, наша задача.
Діти з самого міста різних соціальних категорій, і багатодітні, і сироти, і позбавлені, і діти учасників АТО є. Тобто всі діти, які виявили бажання сьогодні в нас, ось вони сьогодні прибули на свято.
Для восьмирічної Насті подорож до Житомира є відкриттям. Мама дівчинки померла від онкологічного захворювання, коли Насті було лише 2 роки. Опікунами стали дідусь та бабуся. Дівчинка розповідає, що без мами жити сумно, а найріднішою для неї стала бабуся, якій дівчинка і повезе шоколадний смаколик.
Сьогодні всі раді. Я зрозуміла, що сьогодні свято.
Ось ти створила таке гарненьке серденько. Кому ти сьогодні його присвятила?
Бабулі. Я її дуже сильно люблю.
Хтось створив солодкий подарунок для рідних, а у когось вже й першим коханням повіяло. Ти щось написав там. А ну, прочитай, що там написано?
Даші. Ми з нею однокласники.
А де ви познайомилися з нею?
А ми пішли гуляти, я її побачив, пішов, познайомився.
Пограти із рідким шоколадом, розфарбувати їм солодкі пряники та подумати про найрідніших людей, з якими хотілося б розділити такий солодкий подарунок. Саме таку ідею впровадили у життя люди, які живуть добрими справами для дітей.
Житомирщина не забуває і про фронтовий Донбас, де, на жаль, бойова напруга останнім часом помітно зросла. Минулої ночі бойовики майже півсотні разів відкривали вогонь по наших позиціях. Отож, благодійна допомога нашим воїнам потрібна, як ніколи. Саме тому в зону АТО від нашої області рушив черговий подарунок поліщуків – бойовий автомобіль.
Без географічних назв, але там, де гарячі точки. Нині несуть службу артилеристи 54-ї бригади. Вони могли би довго розповідати про військові будні, і це вражатиме мирне населення тут. Але воліють мовчати, бо там вони вже не лише військові.
Розповідали про такі справи, що от хлопець захворів, не їх хлопець, а який живе в тому селі. І швидкої не можна не дозвонитися, вона не приїжджає. Вони взяли хлопця і завезли до лікарні. Причому сусід стояв і проклинав їх. Да? І вони так от ручки в кулачки, і вони ці справи роблять. Вони подивилися, що є якийсь залишок їжі завдяки нашим волонтерам. Вони то все зібрали і поїхали до дитячого садочку, де дітки там без батьків або з батьками, але не вистачає якоїсь їжі. Тобто виникає купа які живуть вже в Києві.
Ці історії вразили родину Зубко, і вони стали ініціаторами придбання надійного і витривалого позашляховика.
Аліна Качаровська.
Військові кажуть, попри достатнє матеріальне забезпечення держави, саме така автівка їм вкрай необхідна.
Это автомобиль двухмостовой, он сможет ездить по пересеченной местности, по болотной местности. А также то, что этот автомобиль имеет небольшие габариты, он очень маневренный, мы сможем передвигаться на нем также в узкопроходимых местах. Ну и высокий клиренс автомобиля, поскольку там дороги все разбиты, то и плюс очень много полевых дорог, то это очень важно, чтобы машина была поднята
Після придбання цю автівку повністю адаптували під потреби військових та для особливих умов експлуатації. І тепер це всюдихід, який значно спростить та полегшить виконання поставлених завдань там, де ризик для життя існує повсякчас.
Верховна Рада вчора ухвалила кардинальні зміни до Конституції України, що стосується правосуддя та судової реформи. А ще відмінила такий податок на пенсію, у тому числі і для працюючих пенсіонерів. І про інші резонансні минулі та очікувані події у нашому краї і світі. Вчора у Житомирі працювала міністр освіти Ліля Гриневич і дружина президента України Марина Порошенко. У Грузії при сходженні з гори Казбек загинув український журналіст Павло Сивокінь. На сміттєзвалищі поблизу Львова не припиняються пошукові роботи. У Житомирському аеропорту триває авіазліт імені Сергія Корольова. Завтра обласний музично-драматичний театр запрошує на всеукраїнський фестиваль пам'яті Івана Сльоти «А льон цвіте». В неділю у Житомирі презентують книгу спогадів про письменника-дисидента Євгена Концевича «Лицар нескореного духу». А в понеділок відзначать День журналіста. І трохи незвичайного. Першою парашутисткою світу була кицька, яку скинули з парашутом із 300-метрової висоти. Сталося це в Лондоні 1785 року. На щастя, приземлення було вдалим. А в Сполучених Штатах Америки мільярдер подарував одній із шкіл фальшивий чек на 1,5 мільйона доларів. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Вже у найближчі години він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До наступного тижня.